Всім привітик! Хочу показати, що я придбала з косметики по догляду в магазинах Сільпо та Аврора. І почнемо з магазина Сільпо. Там іноді бувають непогані знижки на косметику, але в нас в місті в магазин Сільпо невеличкий, і там лише один такий стелаж для цієї продукції. І ось що я придбала. Перше, це ось такий шампунь з мигдалем від компанії Amalfi. Це виробник Amalfi Іспанія. Ціна була сорок п'ять гривень. Ось, кому цікава інформація. Об'єм даного шампуню чотириста мілілітрів. Ну, аромату е, мигдалю я б не сказала, що є, більш такий цвітковий, квітковий аромат. Е, я думаю, що, можливо, це аромат е, цвіту е, мигдаля. Я не знаю, який в нього аромат, але будемо пробувати. Шампунь доволі густий, такого бускового відтінку, гелевий. Надіюсь, що не пожалкую, що його придбала. Наступне це теж шампунь від компанії Deba в об'ємі п'ятсот мілілітрів. Ціна даного шампуню теж була сорок п'ять гривень. Інформація, кому цікаво, з, для волосся з екстрактом календули та аргановим маслом. Календула придає м'якість, а арганове масло – живлення. Формула заспокоює шкіру голови, придає волоссю блиск, життєву силу та м'якість, зберігає структуру та силу волосся. Виготовник даного шампуню – це Болгарія. Він теж доволі такий густий, навіть густіший за попередній, гелевий. І дуже приємний аромат календули. Такий насичений аромат календули. Такий непогана ціна даних шампунів. І я не могла пройти через тканинні масочки і придбала декілька штук. Перша це ось така від Кохус, як я правильно читаю. Значить, ціна була їй вісімнадцять гривень. Це маска гіалуронова.
Так, зволожуюча гіалуронова маска для зволоження. Так. Наступна це ось така маска для обличчя живлення та відновлення з екстрактом тибетських трав. Тонізує, зволожує та оздоровлює. Ціна її була дев'ятнадцять гривень. Інформація. Колагенова маска для обличчя з екстрактом тибетських трав має яскраво виражений зволожуючий, тонізуючий і живильний ефект. Тибетські трави глибоко проникають в шари шкіри, зберігаючи вологу в клітинах на тривалий період часу. Підходить для всіх типів шкіри, зволожує її, повертає еластичність, сяйво, нормалізує кровообіг, покращує загальний стан. Ну, я б не сказала, що від одного використання прям всі ці дії можуть проявитися на шкірі, <clears throat> якби постійно одною маскою там хоч, хоча б через день користуватись, можливо, і був би ефект, але для мене аби було зволоження шкіри, в принципі, зараз такий період, що зволоження шкіри необхідне, так що чудова ціна за дану масочку. Наступне це ось така двохетапна маска від Via Beauty для обличчя та шиї Aqua Balance. Перша це тканинна маска, другий етап це з маслом ши, кремчик такий. Ціна була шістнадцять гривень. І е, соком алоє вона, який зволожує шкіру, поліпшує її еластичність, нормалізує вироблення шкірного жиру, е, має живильну дію. Е, алоє є антиоксидантом, містить мінерали, елементи та кислоти, які відновлює пошкоджує епідерміс. А друга частинка це де є олія ши, яка пом'якшує пом'якшувальний засіб для догляду за шкірою обличчя та шиї. Карестероли, що входять до складу олії, мають регенеративну властивість, здатні стимулювати вироблення колагену. У мене колись була така масочка. В принципі, тут великий достатньо об'єм цього крему, його вистачить, напевно, на раза три. На один раз це буде забагато. Далі наступна. Це ось така маска з алоє китайського, напевно, виробника Zen Libao. Ціна її була вісімнадцять гривень. Вона буде зволожуюча. Маска, ось інформація. Маска пом'якшує, зволожує шкіру за допомогою алої, відновлює клітини шкіри, сприяє еластичності та глибоко очищує. Так, алоє і камелія. І ще одна масочка також із Сільпо. Така тканинна маска. Значить, ціна її була також вісімнадцять гривень. Для чутливої шкіри. Склад навіть не знаю, що тут. Вітамін Е, протеїни, екстракт перлин, гіалуронова кислота.
Масло жожоба сприяє регенерації шкіри, пом'якшує, живить шкіру обличчя. Непогана ціна дані масочки, в принципі, спробую, щоб сказати за результат. І наступні покупочки з магазину Аврора. Теж розпочнемо з масочок. Там був невеличкий стелаж з цими масками. І, в принципі, непогана ціна. Перше, це ось така маска з медом. Ціна її була п'ятнадцять гривень даної масочки. Для відновлення шкіри обличчя. Так, така масочка. Наступна з цієї ж серії з чорницею. Так, теж п'ятнадцять гривень, теж для відновлення. Далі з цієї ж серії з оливою п'ятнадцять гривень. Також пише всі ці масочки для відновлення тканинні. І далі така маска від компанії Beauty з гранатом. Ефект омолодження і е, зволоження та сяйва. Так, ціна вже була вісімнадцять гривень. Фруктові кислоти. Омолоджує, увлажняє, е, е, забирає сухі шкіри, придає шкірі крас, е, красивий колір, зволожує, пом'якшує та восстанавлює, відновлює. Так, і цієї ж фірми маска з алоє. Ціна її також вісімнадцять гривень. Так, маска, е, в принципі, написано всі ці дії, як попередній, зволожує. Е, глибоко зволожує, виравнює, виравнює та сяйво надає ефект омолодження. І також з алоє чорна маска Detox від компанії Ellen Cosmetics. Ціна її була дев'ятнадцять гривень. Інтенсивне, інтенсивне зволоження надає сік алоє, комплекс церамідів та екстракт бамбукового вугілля, який входить в склад самої тканинної маски. Ось інформація, кому цікаво. Така покупочка. Наступне придбала ось таку новиночку. У нас з'явилися в Аврорі від компанії Сеніта. Стік антиперспірант для жінок. Green, зелений цвіт, напевно, якось так. Ціна її була сорок дві гривні.
Непогане Україна виробник, Одеська область. Дуже ніжний такий білий відтінок має стік. Ось так прокручується. Ось такий білий відтіночок. Дуже приємний аромат, не, не стільки квітковий, як мені схожий на, як колись були жуйки. Типу Барбі, Турбо, ось такий більш схожий такий аромат даного антиперспіранту. Далі ось такий крем для обличчя від компанії Ліфуша. Інформація: крем для обличчя зволожуючий на основі овечої олії. Дуже така, перекладу, в принципі, тут немає. Є склад, вода, мінеральні масла, гліцерин, вазелін. Я думаю, для жирної шкіри на зиму буде. Ціна її доволі бюджетна, тридцять дев'ять гривень. Об'єм, так, об'єм масочки, напевно, тут і не буде десь знайти. сто сорок грам, доволі великий об'єм. На розетці, напевно, ціна даного крему двісті двадцять три, десь близько такої ціни. Я думала, що це якесь інше, але ні, тридцять дев'ять гривень двісті двадцять три, така велика різниця. Спробую, як не підійде для обличчя, буде для зажирно чи що, можна використати для рук, для ніг, за таку ціну навіть не жалко, що не підійде. І ось такий був крем з огірком для обличчя від доктор Санте, який звужує пори, покращує колір шкіри та є У В-захист. Для нормальної та жирної шкіри має матуючий ефект. п'ятдесят мілілітрів, ціна його була вісімдесят вісім гривень. Так, українська мова. Так, забезпечує необхідний догляд за нормальною схильною до жирності шкірою, усуває жирний блиск і надає легкого матуючого ефекту. Без мінеральних масел, парабенів та барвників. Виробник Україна, місто Київ, Ельфа Лабораторія. Ось такі були невеликі покупочки в даних магазинах. Дуже мені вигідні, дуже мені сподобалися ціни і знижки, які там були. Кому цікава така продукція, можете завітати в своїх магазинах і подивитись на дані продукти, ще є на даний момент ці знижки. Дякую всім, хто мене дивилися. Все буде Україна!